Вітаємо збірну України, найбільшу в історії. Вп'яте ми беремо участь у іграх нескорених і найбільша в історії збірна, така красива.
Ви чуєте цю реакцію на стадіоні?
Так, це дуже круто. І наші прапори на стадіоні, і загалом вся арена. Подивіться, як вітає. Ну, завжди нас на Invictus Games протягом нашого повномасштабного вторгнення дуже потужно вітає публіка. Завжди є окремий спіч для нас від принца Гаррі, тому що дійсно світ інколи не може до кінця зрозуміти, як це у нас так вдається воювати, встигати брати участь у різних змаганнях і продовжувати жити.
У мене мурахи зараз.
Так, ми вам дали послухати. Якщо хтось не почув, «Україна понад усе», кричить наша команда. І так дійсно, так приємно їх всіх бачити, ці усміхнені обличчя. І, власне, он зараз на протезі ми бачимо нашого капітана команди, який уже одразу після церемонії відкриття поїде грати в перший свій матч проти Колумбії. Баскетбол на кріслах колісних. Нагадаю, Олексій Тюнін, наш капітан. І він ветеран ЗСУ.